Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні у нас знову чергова ідея смачного обіду. Посмажимо з вами ось таку рум'яну картопельку із курячим філе. Для приготування нашої страви нам знадобляться самі прості і звичні всім продукти. Картопля, я вже її почистила і помила, і порізала. Нарізала я ось такими скибочками. Залила я холодною водою, перед тим ще добре промила декілька разів під холодною проточною водою. Залила поки що, щоб прибрати зайвий крохмал. Як нарізати картошку тут, в принципі, особливого значення немає, головне, щоб це було не мілко. Також знадобиться куряче філе. Філе у мене тут п'ятсот грамів, я його також уже промила, що зайве було, відрізала. І порізала ось на такі, ну, смужечки. Теж нарізати потрібно не мілко, щоб в результаті філе не було пересушене. І ще знадобиться невеличка цибулинка, яку я порізала ось так тоненькими напівкільцями. Тепер до курячого філе додаю часник сушений і чорний мелений перець. В принципі, приправи це до свого смаку додаємо. Я не люблю, щоб занадто приправи в цій страві відчувалися, тому я так по мінімуму. І сюди ж додаю дві столових ложки соєвого соусу. Все добре перемішую і буквально на хвилиночок п'ять-десять ось так залишу. У мене розігрілась сковорідка із олією, перекладаю сюди м'ясо, перемішую і на середньому вогні буду ось так періодично помішувати, смажу його до готовності. М'яско я посмажила, ось таке воно в мене рум'яне. Тепер на цю ж сковорідку, де м'яско смажилось, додаю ще трохи олії і перекладаю картоплю. І далі знову на середньому вогні, теж періодично буду перемішувати, щоб нічого не підгорало, смажу картоплю практично до повної готовності. Коли картошка трохи пом'якшала, на цьому етапі додаю сюди все м'ясо і сюди ж відразу додаю цибулю. Все перемішую. Вогонь я зменшила, накриваю сковорідку кришкою і доводжу страву до готовності. Близько десяти хвилинок протушкувалася у мене картопля, повністю у мене все готове. Тепер додаю сюди сіль, звичайно, до свого смаку. Перемішую і під кришечкою потримаю ще хвилиночки дві-три і буду прибирати з плити. Ну ось і все, наша ароматна картопелька із курячим філе готова. Додаємо трохи зелені і подаємо до столу. А я всім щиро дякую за увагу. Буду також вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.